Що спільного у понтового прадіка та спецмашини для перевезення померлих? Те, що такі різні авто за останні півроку закупили різні установи Запоріжжя та області. Із вересня по квітень витратили на це понад тридцять мільйонів гривень. Це як п'ятдесят Рено Дастер, двадцять Тігуанів або десять нових крузаків, або... Так а що ж, власне, купували за гроші платників податків? Запорізький центр розслідувань вже знає, хто, навіщо і за скільки. Знає і розкаже вам. Найменшу закупівлю здійснила Преображенська сільрада, купивши ВАЗ дві тисячі восьмого року за сто двадцять дев'ять тисяч гривень. Якщо ця назва вам нічого не говорить, то виглядає це авто якось так. Найдорожча машина Land Cruiser Prado коштувала один і вісім мільйона гривень. Серед усіх закупівель ми визначили п'ять найбільших за сумою і розкажемо вам детальніше про постачальників. На п'ятому місці Головне управління Нацполіції, яке замовило автомобілів на суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці гроші пішли на двадцять спецавто Renault Duster. Ціна кожної автівки понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Так, ціна дійсно вища, ніж в салоні Рено, але знову ж таки, мова йде про спецавтомобілі, які мають додаткове обладнання для поліції. Автомобілі були куплені у фірми «Автогор», кінцевим бенефіціаром якої є бізнесмен з Одеси Григорій Гріншпун. Четверте місце посіли ДСНСники, які закупили спецавто «Богун-два», що призначене для порятунку людей в надзвичайних ситуаціях. Так, ми також вперше чуємо про це авто, тому полегшуємо вам задачу. Виглядає воно ось так. Таке авто коштувало чотири і один мільйона гривень. Транспорт замовили в київської фірми Quadro International, власником якої є мільйонер Володимир Школьнік. За версією Forbes, Школьник входив у топ сто найбагатших українців у дві тисячі двадцять першому році. Третє місце знову Нацполіція. Так, у грудні управління замовило п'ять автівок на три мільйона гривень, тобто по п'ятсот тисяч за одиницю. Ці гроші витратили на Chery Tiggo чотири дві тисячі двадцять другого року випуску. Для укладання договору обрали фірму «Запоріжжя Авто», що входить в корпорацію «Укравто», яка належить екс-нардепу Таріелу Васадзе. У цю ж корпорацію входить відомий, ба більше, легендарний «АвтоЗАЗ». На другому місці йде дев'ята міська лікарня, яка замовила спецавто для вивезення померлих за майже два мільйона гривень. Лікарня уклала договір із компанією «Віді Юнікомерс», що входить у групу бізнесмена Віталія Джуринського. І очолює наш рейтинг управління Нацполіції. Управління замовило Land Cruiser Prado за майже два мільйона гривень. Там є все. Шкіряний салон, величезний екран, багатозонний клімат, повний фарш. Нацполіція уклала прямий договір із фірмою Олексія Кравчуна, депутата Запорізької обласної ради та бізнесмена. Запорізький центр розслідувань виходить на новий рівень. І саме тому нам важлива ваша підтримка. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, аби першими побачити наші відео.